Таке питання поступило: чому нарциси такі різні і також ведуть себе по-різному? Ну, почнемо з того, що якщо ми беремо такі офіційні інструменти для діагностики, як від Американської асоціації ді ес ем п'ять, або якщо ми беремо міжнародну класифікацію від ем ка ха вже одинадцять, але в нас поки що це десять, то завдання полягає там поставити діагноз. І є варіант так або ні. Тобто чогось між цим немає. Якщо по критеріям все сходиться, значить так, якщо щось не сходиться, значить ні. І тому в інструменті ді ес ем п'ять у них є такий розлад, який називається нарцисичний розлад особистості. І там є основні, основні симптоми, які підтверджують цей розлад. По-перше, це відчуття грандіозності і також майже відсутність або дуже низька емпатія. Але якщо ми йдемо глибше, не до цих інструментів діагностики, а до саме деменційних вже варіантів, які також описані в науковій літературі, які також зроблені таким чином, що спостереженнями, опитувальниками, то там ми можемо побачити, що є різні дійсно підвиди цього нарцисизму, є різні риси особистості. І тому ми їх візьмемо самі такі популярні три. Це буде перший грандіозний нарцис-, нарцисизм. Це вважається самим таким класичним проявом нарцисизму. І ці люди, по-перше, вони демонстративно, відкрито демонструють свою грандіозність, свій інтелект, свою красу, свій, свої інші надбання. Вони дуже сильно потребують влади, захоплення, щоб ними інші захоплювалися, їх боготворили, визнання і слави. Далі вони дуже харизматичні, це можна побачити, якщо ви спілкувалися з такою людиною. Вони дуже харизматичні, вони до себе притягують своєю харизмою. І водночас вони принижують інших. Це теж, теж дуже важливий фактор, що вони інших не, в, не, не підвищують в очах інших, а завжди намагаються принизити. І також вони можуть добитися якихось кар'єрних успіхів, але в них завжди будуть стосунки складні з іншими людьми, тому що вони себе вважають взагалі над людьми, що вони краще за всіх. І якщо ви їм скажете, що в тебе там є якась проблема, в тебе нарцисизм, то, звичайно, вони вам не повірять, тому що в них віра є в власну грандіозність.